Всім привіт, парни! Ну що ж, е, я хочу сьогодні продовжуємо Міланчик наш. Наш Мілан, собирать нашу банду, все чотенько, я дуже сильно сподіваюсь, буде круто. Кучу обмінчиків, кучу ресурсів я насобирав. <clears throat> Що я можу сказати? Доволі непогано, мені би, думаю, що нам повинно сьогодні фартануть, що важно. Я мало що закупаю, поки що собираю, у мене є тільки двадцять мультов, гравці Мілана доволі дорого стоять. Важкувато їх купити, є варіанти, які я можу докупити, є варіанти, які я поки що думаю. Ну і плюс я жду серію А в тоцах. Е, сильно не хочу багато чогось покупати, хочу подождати серію А, коли вона вийде, розуміти, що я студа зможу забрати, що нам дадуть. І побачимо, і тоді вже будемо щось тратити. Поки що ми все собираємо, копимо і граємо. Один великий мінус, що навіть немає поки що толком забрати гравців із Мілана. Конкретно з Мілана, тому що є багато клубів, багато карточок, де вже можна їх навіть зібрати, собрати, Манчестер Сіті, там ще ж вроді в Л Ч Інтер пройшов. Ну, хватає, дропається. Ну тут мені сильно не везе з Міланчиком, але зараз будемо все потихеньку дивитися, пробувати, а вдруг нам сьогодні, прямо сьогодні нам фартане. Побачимо, сьогодні все рішимо, тому довго затягувати не будемо, поїхали. Починаємо наш... <clears throat> Сьогодні будуть, я думаю, що невеличкі зміни в Мілані, я там дещо забрав, пройшов, але факт в тому, що треба конкретно подивитися. Все покажемо, все побачимо, а вдруг дропнеться. Так що давай. Начнемо, як завжди, з абонементів. <clears throat> Собираємо все, забираємо. Може щось і випаде. Ні, у нас тут нічого, хоч є там сто чотири плюс. Давай подивимося, що вони. На обмін хватить нам. Ну, але дивіться, сто п'ять максимум, це прям, ну, розчаровує. Типа, а чого зажали там? Типа, дайте хоч волкаутика подивитися, наприклад, було б круто. Так, поїхали до ще одного абонемента. Я тут поіграв доволі чимало. Забрати є що, але ну такое. Типа, якщо з Мілана нічого не випаде, прям Португалія, Л Ф З, тоді нема смисла дивитися там далі нічого годного. Ну да. Ресурси. Ну, ресурси це хорошо. Це мені радує, є що тратить, є що буде прокачати, але ну, тут а теж ж. Даже що якщо, якщо чесно, немає по, по факту нічого. Ні одного гравця з Мілана. Даже забрати нема смисла тратити ресурси на них. От. Може тут щось? Це Іспанія, Л З. Л З. Нічого теж не випало. Давай подивимося. Ну да, взагалі.
Що в нас сьогодні не фартовий день, ну побачимо. Д- Зато два ляма заробили, це вже хорошо. Це вже дуже хорошо. Так, поїхали далі в Л Ч. Там у нас є сто шість плюс, може, сюди щось хороше. Там є гравці Мілана, кстати, є. Давайте, завезіть когось хорошого. ЦОП з Мілана, дивіться. Мілан, але він мені не потрібен. Банега! На місці. Але я тебе вже забрав, братан. Вже забрав. Але, як каже Сережка, ти ж просив. Ти просив, тобі дали. Так, забираємо Рюдігера теж. Отиграли ми, слава Богу, все, все чітко. Так, давай пропускаємо. Тут ми знаємо, це в нас чисто для обміну, самі розумієте. Тут, <clears throat> тут ми забираємо теж Рамоса, так як для тих, хто зараз буде дивитися цей відос. Пацани, цьому аккаунту тільки вроді би дві неділі. Може, дві з половиною. Так що сильно не питайте, чому я аж тута. І чому я не тута. Десь аж далі продвинувся. Я тільки-тільки почав недавно цей аккаунт. Так, давай зразу і заберемо, щоб не запутатися. Тут Руй Кошта. Це єдиний гравець із Мілана. Єдиний, на жаль. Ну, це теж хорошо. Це єдине, можливо, будь єдина зміна в нашій команді сьогодні. Що це Руй Кошта, щоб зразу вам показати. Поїхали до самого цікавого, поїхали до команди сезону. Бундесліга, давай заберемо Кобеля. Самі розумієте, у нас сьогодні буде обмінчик. Чудово. Так, <clears throat> далі я сидів, думав, що мені робити. Давайте заберемо. А що, тисяча двісті рубінчиків, я думаю, це буде лучше, ніж один гравець, якщо на мене чесно. Краще тисяча двісті рубінчиків ми зможемо сьогодні трошки, трошечки неплохо. Неплохо, неплохо. Так, так, зачекайте, я перепровірю. Давай на сообщество перейдемо со старта. Тут відкриємо все, що можна. Тоже ж рубінчики. п'ятсот сорок не хватає. вісім паків. Давай доб'ємо це. Марата більше всього падає, да. тисяча п'ятсот рубінчиків забрали. Ну, сьогодні ми пооткриваємо трошечки. Гравці теж падають, але ну такое собі. Я вже, мабуть, цей доб'ю до кінця, а отут вже ми будемо скоро відкривати. Да, вони теж шістдесят стоять, ну це круто. Це прям круто, мені подобається. Поїхали до Ла Ліги. Я вже шість, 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 шість этих маю. Так, що я хочу, давай заберемо зразу сто чотири плюс.
І в нас тут сто чотири плюс. сто чотири падає. Прям, прям такое собі. Так, давай цього заберемо. Хватає, ладно. Якщо... Я думав просто накопить і тоді вже потратить. Але я зловив себе на думці те, що, на жаль, це буде занадто великий ролик, тому що е, я ще й плюс неділю буду чекати, поки місь Ліга один вийде, а тоді вже, коли вийде Ліга один, тоді вже я буду добивати цей ролик. Ну, цей, вже там щось апгрейднювати, там щось міняти, і це буде доволі велика кількість часу займе. Так. Що це? Ми сьогодні? Ні, ми сьогодні не заберемо Вальверде. Нам не вистачає двадцять жетончиків, значить заберемо його вже в наступний раз. На жаль, заберемо його в наступний раз. Десь не хватило. А чого не хватило? Десь щось пропустив. Може пропустив, кстати, один этот. Ну і куміри. Куміри. двісті сімдесят жетонів. Я хочу зразу їх відкрити. Зубастик у нас звідки? З Реал Мадрида. <laughs> Був би з Мілана, було б теж круто. Так. <clears throat> Ну що ж, я відкрию со старта п'ять. Не буду я тянуть. Не, не знаю, дропнеться, не дропнеться, нічого не чекаю. Бачив, що не дропається, то на одному аккаунті фартить, на іншому ні. Тому я нічого не чекаю, просто відкриваємо. п'ять наборчиків, побачимо. Все, головне, ресурси, хороша кількість. Ну да, прям не, не фартануло. п'ять гравців і, ну, сто шість є, хоч це щось радує, хоч це, ну. Просто тут, чому я буду відкривати, немає жодного гравця Мілана. Жодного, хлопці, жодного. Прям, прям розстраює мене до кінця, що немає жодного гравця Мілана. Тому поїхали на обмін. От тут почнеться цікаво, я думаю. Так, тут у нас не хватає, окей. Я тут просто робив обміни. Так, а, так. Ми його оставимо. Да. Робимо сто шість плюс. Обмінчик, поїхали. Давайте, завезіть яшники щось хороше на ролик, так, щоб ай-яй-яй, було прям шикарно дивитися. Португалія. ЦАП. Я хотів би Сіті. Ну ладно, сто шість Гонсало Гудеш. Окей. Перепровіримо на риночку, чи він продається, а може ні. Побачимо зараз. Якщо запихнемо в обмін, так запихнемо. Не сильно я заморачуюсь. Що там продається, що ні? Португалія, Ц З.
Е, Порту. Порту, Порту і в нас Пепе, да, одні португальці сьогодні. Це намек, пацани, це намек на сто дванадцятий обмін, якщо в нас вийде. Це намек. Це намікають нам. Так, у нас тут Алаба три треба. Тут у нас теж не вистачає. Руй Кошта, він сюди не підійде. сто десятих в мене ще не вистачає. Треба два штучки. Рубен цей Рюдігер. Ну що ж, там буде цікаво скоро. Це буде прям дуже-дуже цікаво. Так, путь героїв. Кстати, у мене є гравці. Три штуки тільки. Ну ладно. Я думав, що більше є. Так, поїхали сюди. Що в нас тут? Хватає. Обмінчик, хорошо. сто сім, хорошо. Ще один. Чудово, сто шість плюс. Ну, дали б щось хороше звідси, було б круто. Хоч волкаута. А, да, дадуть, бачиш, кого дають. Все. Цей обмін закінчились. Так, ну сто вісім. Тут прям немає що дивитися. Все ми запихаємо, все відкриваємо. Тут у нас буде сто вісім. Англія. ЦОП. Вестхем. Ну це в нас Деклан Райс. Майбутній ігрок Арсенала, наскільки я розумію. Цих ми оставимо, не хватає у нас. <clears throat> Так, триста вісім, да? Да. триста вісім, окей, давай. сто дев'ять, подивимося, що там. Подивимося, що там. Ну, самі ж, я ж то ж чекаю на сто одинадцятого гравця. Франція, НАП, Бо... Борусія Мехенблакбен, Тюрам. Тюрамчик. Буде круто відкривати ці обміни, коли тут буде серія А. Так, у нас тут троє. Бальде, Мората, Тюрам. Скоро підуть сюди в обмін, пацани. Ну що ж, саме цікавий, мабуть, обмінчик це цей, да. Да, це самий цікавий обмінчик. Саме інтригуюче, сто одинадцять. Що тут мені потрібно? Мені тут потрібен Гуліт, Ван Бастен. На жаль, більше нічого. Вроді більше нічого немає тут з Мілана. Тому Гуліт, Ван Бастен це було б шикарно. Давайте. Це ще було б хороший апгрейд один. Тому поїхали, дай, завозь, завозь игра. Надо Мілан, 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 Португалія. ЦЗ, Сіті, Рубен Діаш. Якщо продається, буде шикарно. Хорош. Буде шикарно, це монеточки, п'ятдесят чотири мульта, дуже сильно сумніваюсь, що він продається. Ну, це буде прям круто. Ми прочекаємо, побачимо. Ну що ж, пошли в магазинчик. Магазинчик. А що если у нас є такий? Поїхали. Тут будемо не ждать, тут теж хороший дроп може бути. Тому ми, давай.
Подивимося. Подивимося, нічого стопроцентово не кажемо, але тут може випасти, може дропнутися, шанс є. Но нам зараз його не дають. Дали два бомжа. Я в шокі. Так, <clears throat> за три тисячі що нам дають? сто шість плюс. Нічого хорошого, якщо чесно, тому ми сюди закинемо. Відкриваємо. Відкриваємо, теж щось чекаємо. Чекаємо щось. Ова, волкаутик, хорошо. Іспанія, П З, Севілья. Що це в нас? Хесус Навас. Хорошо. Хесус Навас, який нам не потрібен, було б хорошо його запихнути. сто десять. Якщо продається, це буде круто. Якщо не продається, ну такое собі. Так, волкаутик. Поїхали. Це в нас що таке? НАП. Ніца. Мофі, йопа мать. Боже мій. Ти звідки взявся? Так. Так. Поїхали ще раз. Давай, останній. Давай. Єсть тоц. Це що? Це П. Манчкін! сто одинадцятий кін! Сюда! Та ти шо? Полторы тисячі саміків, пацани, на сто одинадцятого кіна. Я охренею, та ти шо? тридцять дев'ять лямов продається вроді би. Та ти шо, красота! Красота, пацани. Це прекрасненько. Так, все остальне ми далі пройдемо. Давайте зачекаємо со старта на ринку, що в нас. У нас, дивіться, що. У нас уже доволі жорстка банда. Так, він продається, але він в обміні є. О, двадцять шість п'ятсот. А чому би ні? Дивіться, вау, шикарно. Со старта сольємо. Це нам дасть тридцять дев'ять. Ну, третім буду. Ну, давай попробуємо. І Рубен Діаш. Це прям хороший бонус. Ну, от Діаша буде важко продати. Прям побачимо, може, може ми його і десь в іншу ситуацію запихнемо, <laughs> побачимо. Хватає, то там у нас то. О, кстати, е, секундочку, пацики, у мене тут дисконект получився трішечки. Давай ну, ми оце, це зараз отак зробимо. Удалим цей составчик, може ми ще обмінчики зможемо поробити. Бо тому що десь чуть-чуть щось я перепутав. Ну-ка. Так, це в нас Мілан. У мене, оказується, ще є гравці, я їх трошки перепутав. Да, диви, ще хватає.
Ще хватає, давай сто вісім. Там є ще один Баресі, який мені був би хорош. Забрати його звідси. ЛЧ, Волкаут, Франція, вратарь. Мілан, Майнган. Кра... Не зря. Ой, не зря я зробив цю штуку. Ой, не зря. Ой-ой-ой, як же ж хорошо. Ну, дальше всі гравці Мілана, окей. Окей. Ой, не зря, пацани, ой, не зря. Так. Ну, Майнган ставиться. Так що в нас сьогодні хороший обмін. Дивись, це прям круто. Ми ще й плюс, дивіться, зараз залутали трошечки. Це у нас уже сорок сім лямов. Прям сьогодні ролик видався хороший, дуже хороший. Мені подобається. Поїхали, обновимо наш Міланчик. Поки що я отак вирішив, що я не буду прям е, сильно, сильно е, щось міняти тут. Просто не дуже сильно собираюсь. Тому так, давай. Гуліт, на жаль, тебе треба буде поміняти. Поки що Руй Кошта сюди стане. Це поки що. Так, е, я не пам'ятаю, що в мене ще є з Мілана. Давайте перепровіримо. Що в мене ще є з Мілана? А вдруг десь щось дропнулось і я не помітив. Ну, по принципі, все далі зрозуміло. Все можна сливати, спихати. Окей. Так, ну поки що буде так. Поки що буде так, пацики, поки що. Це все временно. У нас ще є куча варіків, куча всього, що ми можемо апгрейднути, не покупаючи. Поки що монеточки зекономим. Зато я вже непогано, дуже непогано, можна сказати, заробив. Прям мені подобається. Не зря я записую, дивлюсь на час, і не зря я записую цей ролик, якщо чесно. Тому що, якби я ще зачекав і зібрав би ще більше ресурсів, то ще був би длинніший відосик. Ну, це круто. Блін, блін, я задоволений, капець. Прям дуже сильно. Кстати, Макелеле звідки? Я, якщо чесно, просто не пам'ятаю, звідки він. А, Реал Мадрид, окей. <laughs> Запутався. Треба буде попровіряти геть усе, що можна попродавати, бо монеточки будуть потрібні. Багато гравців буду покупати. Дальні удари на Руй Кошту. Ну, ми, можна сказати, забрали все, що можливо, без доната. Ну, типу, в самих событиях ЛЧ, наприклад, Майнган. Чудово. Поки що ранги не качаю. Думаю, поки що не спішить.
Поки що. Так, що в нас? сто п'ятнадцять, сімдесят шість сыгранность. Ну це временно, пацани. Надо буде ще трішечки зачекати. Є варіанти, є за... Буде Мілан цей шикарний, я вас переконую. Тому отакий сьогодні вийшов відосик. Такий дроп, така банда. Прям мені сподобалось усе. Я задоволений. Не зря потратили рубінчики. Не зря зробили обмінчики. Прям, прям клас, класненько, класненько. Все круто, все чітко. Всім дякую за просмотр. Всім лайкосик, пожалуйста, попрошу поставити, хто не підписаний, підписатися. І залітайте ввечері на стріми. Всім покеда.